Мікс безрукавок вагою 10 кг, ціною 2,90 євро за кілограм. Адже це в нас буде перший плюс другий сорт. І перший це в нас буде ось така балонова безрукавочка, в неї проблеми з замочком. Але я думаю, це нічого страшного. Далі в нас буде ось така тканинна чоловіча, досить такий великий розмір. Наступна знову балонова, чоловіча така. Наступна безрукавочка буде як кардиган з такої теплої тканини. Ось так вона виглядає. Далі буде чорна, така базова. Знову теплесенька чоловіча, навіть може бути робочою, адже багато кишеньок. Ось така безрукавочка на хутрі. Далі знову чоловіча робоча. Гляньте, як багато тут кишеньок і гарний великий розмір. Наступна голубенька. Жіноча, замочок повністю робочий. Ось така коричнева. Далі бордова. Також досить такий великий розмір. Флісова безрукавочка. Також, думаю, Елька розмір. Наступна джинсова безрукавка. Також робоча, бо багато кишеньок. Далі в нас буде біленька безрукавка. Ось така чоловіча. Наступна тканинна, жіноча на замку. Як бачите, розміри переважно йдуть великими. Далі у нас буде балонова. Ось така. В такому болотяному кольорі. Ще одна тканинна чорна. Так, це в нас буде жилетка до гарних брючних штанішок під сорочку. Навіть як верхній одяг. Так, далі в нас така вельветова. Також великий розмір. Коричнева. Далі у нас джинсова знов робоча чоловіча. Така вельветова. Та малинова. Все, ми з вами розглянули цілий лот безрукавочки ціною 2,90 євро за кілограм. Тому для замовлення ви можете звернутися до будь-кого з наших менеджерів.